Привіт! Ви на каналі Princess Review, і сьогодні я покажу вам знижки та новинки на канцелярію у магазині Аврора. Поїхали! Перше, що я запримітила, це набір маркерів у вигляді пляшечок. Такого я ще точно не бачила. А це набір маркерів для виділення тексту. Виглядає дуже мило. І ще є набір маркерів з лапками. Він досить давно продається в Аврорі, але вирішила вам показати. Також тут є звичайні маркери, які можна використовувати для конспектів. Коштують всього двадцять дев'ять гривень. З фломастерів для малювання тут є ось такий наборчик, до нього входить десять різних фломастерів. За такою ж ціною можна купити інший набір, але вже з дванадцятьма кольорами. Навіть не знаю, який обрати, а ці маркери мій фаворит. В мене такі є, і вони дуже ніжного кольору, тому рекомендую їх від себе. Ну а це новинка в нашій Аврорі – наборчик маркерів для каліграфії в упаковці шість кольорів за шістдесят чотири гривні. З дешевшого є набір двохсторонніх фломастерів. Вони не є погані, у мене були такі і прослугували мені більше року. Є ще міні-набір звичайних фломастерів шість штук за дев'ять гривень. Також в Аврору завезли багато стилізованої канцелярії, як от ось ці милі коректори, або ж ось такі з бі ті ес, мій улюблений з мангом, так як мій біас Чон Хосок. А якщо ви хочете звичайний стрічковий коректор, його тут також можна придбати. Є ще варіант набору з коректорів. Це може вийти дешевше. тридцять чотири гривні за кульковий та стрічковий коректор. Також з'явилися милі новинки з канцелярськими ножами та міні-вушками, або ось такі миленькі з сердечком. І як же без дироколів, я їх обожнювала в дитинстві. Вартують ці наборчики сорок дев'ять гривень. Перейду до офісних стікерів. Такий набір з п'яти смужок дев'ятнадцять гривень. А як вам такі стікери з помадою та лаком? Незвично, правда? Є ще квадратні за двадцять дев'ять гривень, але не знаю їхню кількість, бо ось ці фіолетові дешевші, і їх в упаковці сто штук. Ще продаються прямокутні в дуже кислотному кольорі. Ось так вони виглядають. Також є абсолютно звичайні в різних кольорах стікери за хорошою ціною п'ятнадцять гривень. З милого побачила таких тварин. Спочатку подумала, що це гумки, але це стругачки. Але якби я собі брала стругачку, то взяла б ось цю, так як вона велика і мінімалістична. Ще тут є набори гумок, математичні знаки. Мені прямо подобається цей набір. Та й ціна хороша.
А ще звичайна гумка за дванадцять гривень. Залишилася тільки в такому кольорі. А що ви скажете на це, Ілон Маск? Гумка у вигляді мила ще й з підставкою, ніби справжнє мило. О, а тут слова точно зайві. Давайте просто подивимося на це і підемо далі робити огляд. До речі, як вам ця стругачка? Схоже, це японські неко-котики. Є в двох кольорах. Також є гумка-клячка у контейнері по дев'ятнадцять гривень. Ще в Аврорі можна придбати набори з канцелярським приладдям. До такого сету входять біндери, скріпки та кнопки. З блокнотів з'явилися А шостого формату, прошиті на тридцять два аркуші, лише в такій обкладинці. Також є суперпухнасті з вишитою совою на обкладинці. Вони йдуть на вісімдесят аркушів А п'ятого формату. Коштує ця милота сто дев'ятнадцять гривень. Ще з блокнотів завезли звичайні на спіралі. Люблю їх лише за те, що у них зручно відривати аркуші. А якщо ви шукаєте надійний блокнот, куди можна записати усі свої секрети, то беріть ось цей на замку. Головне, пароль не забудьте. І ще на спіральках є надзвичайно милі блокноти в рожевому та блакитному кольорах. Вони ще йдуть на резиночці. Також з новинок у нас з'явилися блокноти з глітерними обкладинками. У мене є схожий декоративний скотч, і я ним обклеювала блокноти, які мені не подобалися. І в кінцевому результаті вони мали приблизно такий же самий вигляд. З мінімалістичного є блокнота п'ятого формату на дев'яносто шість аркушів з мотивуючим слоганом та оленем. На вигляд як шкіра, хоч це так не є. Ще з миленького є масивний блокнот з котиками на сто двадцять вісім аркушів за дев'яносто дев'ять гривень. Та хочу показати вам ще декілька пухнастих блокнотів з вишивкою на обкладинці. Вони йдуть на вісімдесят аркушів за сто дев'ять гривень. І ще тут є набори акварельних фарб в палітрі тридцять два кольори, а коштує вона сто тридцять дев'ять гривень. Є дешевший варіант палітри на дванадцять кольорів за сімнадцять гривень. По якості я не знаю, бо не користувалась такими. Також тут є олійні фарби дванадцять кольорів за вісімдесят вісім гривень. Фірму цю не знаю, але поки вагаюсь, чи купляти їх. І ще на поличках є великий вибір олівців. Є міні-набори по дванадцять кольорів, або ж є більші, як от ось цей з двохсторонніми олівцями за тридцять чотири гривні. Дуже вигідно, адже в сукупності вийде двадцять чотири кольори. І ще є від фірми Pilar дванадцять кольорів за сорок чотири гривні. Написано, що вони неонові. Також побачила в цікавому дизайні з глітером за сімдесят сім гривень. Ось такий вигляд вони мають. І І плавно перейду до огляду ручок. З'явилось багато новинок. Ось така цікава з собачкою та діамантами дев'ятнадцять гривень. За цією ж ціною є ручки-стирачки, вони гелеві. Дуже сподобалась ось ця з лапкою котика. В неї так само поклали діамантики. Є ще цікаві ручки з таким дизайном, але вони дуже мазкі. Ось ви можете побачити, що на білій та сірій залишаються сліди від інших ручок. А цю ручку я сто відсотків купую, бо вона просто шикарна. Мені здається, в ній усе ідеально, хоча постривайте, мені не здається. І ще з цікавих є ручки з діамантиками по двадцять дев'ять гривень та по двадцять дві гривні з іншим корпусом, але таким же діамантом. Знайшла в Аврорі новинку ручку-лапку, в корпусі якої переливається рідина з глітером. двадцять чотири гривні і ця краса ваша. До речі, вона є в різних кольорах. Ще я побачила ручку-підставку під телефон за п'ятнадцять гривень. Цікаво, вона справді здатна тримати телефон, чи все ж потрібно брати дві? Знайшла ще ручку з астронавтом за двадцять дев'ять гривень. Вони лише в синьому кольорі. Та символічні осінні ручки, які, на жаль, вже не тематичні, так як розпочалась зима, але виглядають дуже гарно. А на цьому все. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео!